Чому не винні? Ну, всі прекрасно знають, хто винен. Ну чому це трапляється? Це не перший раз так. Всі діти гинуть, вони ще світла не бачили, нічого. Вони тільки почали жити. Ну, ми прийшли, тому що нам дітей жалко, нас, нам країну нашу жалко, нас убивають і ніхто нічого не робить.
Ви...
Ну, всі мовчать. Ну чому так? Ну за що? Ну, за що все це? Ну, що я можу сказати? Вибачте, просто емоції.
Як вас звати?
Олена мене звати, вибачте, емоції, да, я не хочу нічого більше говорити, вибачте.
Олена. Дякую. Розкажіть, будь ласка, як вас звуть?
Мене звати Лера, а це моя мама Іра.
Так, е, мене звати Ірина, я виросла в цьому районі.
Я теж.
В мене е, тут е, мешкає мама. М, Я як почула вчора, е, ну, це трагедія, звісно. М, Тут е, не можна втримати ні слів. М, е, В мами все, все, все добре, мама жива, здорова, е, це якесь чудо. Вона мешкає на, напроти тридцять п'ятої школи.
Вона десь.
тридцять п'ята школа – це моя рідна школа. Я її закінчила е, в дев'яносто другому році.
Угу.
Е, е, ну, це трагедія н- не тільки людей, які, м, які, е, е, які втратили е, близьких людей, дітей.
Яких це торкнулося?
М, Це наша, ну, трагедія м, загальна, обща.
Угу.
Е, Тому ми не змогли, е, ми сьогодні до мами приїхали, е, до бабусі, то ми сьогодні е, не могли перейти е, повз.
Да, до моєї бабушки, да. Поэтому.
Е,
Ви поклали квіти на дитячий майданчик, так?
м, Дуже, дуже
Да, і, і іграшку, да, іграшку, свічки.
так, іграшки, е, свічі, тому що е, душам е, треба спокій, треба за них молитися. Нам тільки остається дякувати Господу Богу за все і за такі уроки також.
Угу.
Е, Бо е, духовне зростання е, в комфорті не буде. Духовне зростання тільки е, з, е, з уроків е, дається нам. Якщо нам випало таке, е, е, такий е, е, опит, е, такий досвід, е, то е, значить ми цього варті. І е, е, не варті того, що е, ну, пройти той, той досвід і вийти е, людяними з цього. Е, вибачте, не можу стримати сліз і не буду їх стримувати.
Дякую.
Я вчора, я вчора була в автошколі і е, стався ракетний удар. Я на, я на соцмісті була. І він такий був, ну, не сильно прям великий, ну, не сильно гучний, маю на увазі. І дівчина е, одна сиділа поруч зі мною, вона е, каже, що по ювілейній. Я ж одразу, де, що сталося, бо бабушка тут живе. Вона мені каже, ну я в сорок третьому домі живу, каже, по тридцять п'ятій школі. А сорок сьомий дом прямо навпроти цієї школи. У мене все этот, все опустилося. Я сразу дзвонить бабушке, а абонент поза зоною, що можна думати? Я вибігла, сразу маму набрала, давай їхати.
Таке, таке вже дуже, дуже.
Да, давай їхати, да, ми приїхали, да, одразу. Ну, з бабушкою все нормально, там лоджія трішки пострадала. Ну, ми це все зробимо, головне, що бабушка жива. Все, все інше, да.
Дякую. М, Дякую вам велике.